Останній дзвінок. Скільки в ньому урочистості, спогадів, мрій, сподівань, радості і смутку. Які ніжні почуття охоплюють душу, переповнює серце любов до життя, до своєї юності, до вас, дорогі вчителі. Зустрічайте, випускники 11 класу, класний керівник Ком'ят Наталія Володимирівна.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, сьогодні особливий день, день останнього дзвоника. Це свято сповнене радості, спогадів, хвилювання і надії. Воно знаменує завершення ще одного навчального року, але й початок нового етапу. І перш ніж прозвучить останній дзвоник, я хочу звернутися до вас з вдячністю, до кожного, хто творив наш ліцей, хто навчався з пристрастю, хто перемагав на олімпіадах, а хто прославляв ліцей в спорті, мистецтві, наукових конкурсах. Сьогодні ми маємо честь вручити грамоти тим, хто своїми досягненнями зробив вагомий внесок в життя ліцею. Дозвольте вручити грамоти і грошову винагороду від Мукачівської міської ради тим учням, які зайняли призові місця на учнівських олімпіадах на різних рівнях нашої області. Вручається грамота Коротун Вікторії, учениці 10 класу Мукачівського ліцею номер 10 за друге місце у другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови і також грошова премія у розмірі 1000 гривень. Так, тримайте. Нагороджується учениця 4 класу Лушпінь Анюта за перше місце в другому етапі 25-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика та також за третє місце в третьому етапі 25-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика і нагороджується грошовою премією в розмірі 1500 гривень.
Нагороджується учениця 11 класу Янчишин Вікторія за третє місце в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії, за друге місце в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з географії, за третє місце в другому етапі 25-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, за третє місце в другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови. І також нагороджується грошовою премією в розмірі 2000 гривень. Дякую. І нагороджується Чудновський Лев, учень 10 класу, за друге місце в першому етапі Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Мукачівської філії МАН Закарпаття і нагороджується грошовою премією в розмірі 2500 гривень.
Дякую Володимиру Івановичу за таку підготовку.
Не спіши, моє дитинство, в неосяжну далину, залиши мені травневу весну.
Один, два, три, відпустили наші Загадали бажання!
Не спіши, моє дитинство, в неосяжну далину, залиши мені травневу весну. Не спіши, моє дитинство, синім птахом відлітать, ще дозволь мені, дитинство, на гостину завітать. Не спіши, моє дитинство, в неосяжну далину, залиши мені травневу весну.
Отже, четверті класи, подарунок, танець, мир над Україною.
Дорогі, милі, ніжні, чарівні, сильні, мужні, хоробрі наші учні. Ми, ваші перші вчителі, сьогодні вітаємо вас з випуском. Дивимось і згадуємо, як ви вперше прийшли до школи, рідної 10-ї, як ви вчилися сидіти за партами, як ви знайомилися один з одним. А сьогодні ви красені і красуні, справжні випускники. Вітаємо вас!
А попереду, попереду зміни. І знаємо, що зміни на краще. Вірте, і все здійсниться.
І сьогодні ми хочемо вам побажати веселого і яскравого свята. Залишайтеся завжди такими сміливими, впевненими, цілеспрямованими, наполегливими. Ми віримо, що ви досягнете великих висот і тому бажаємо вам здоров'я, сили, дружби, кохання і натхнення. І нехай сьогоднішній прощальний вальс закрутить вас у світлих надіях, трепетних почуттях і щасливих посмішках. В добру путь, дорогі наші випускники!
Дорогі випускники, сьогодні для вас пролунає останній дзвінок і залишиться позаду шкільне життя. Але попереду у вас широкий і довгий шлях дорослого життя. Нехай він буде прямий, сповнений хороших і добрих вчинків. Завжди йдіть до своєї мети, вірте в себе, у вас все вийде, ви розумні і сильні. Ви наше майбутнє.
Учні 9 класів. Оплески їм!
Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити особливий момент – свято останнього дзвоника. Це свято, яке символізує завершення навчального року, але також і подяку за вашу невтомну працю, терпіння та відданість.
Ваша любов до знань, мудрість, натхнення залишили незабутній слід у наших серцях. Ви не тільки навчали нас предметам, але й формували наші погляди на життя, виховували в нас цінності та навички, які знадобляться в майбутньому.
В цей святковий день ми хочемо висловити вам свою щиру подяку за все, що ви для нас зробили. Нехай ваше життя буде сповнене щасливих моментів, а праця буде йти з радість і задоволення.
Бажаємо здоров'я, успіхів у всіх починаннях і натхнення для нових звершень. Дякуємо, що ви з нами.
Ми б хотіли подякувати всім нашим вчителям, але в першу чергу ми б хотіли подякувати нашим першим вчителям. Наші перші вчительки, ви як світлі зорі в нашому житті, вели в країну нових мрій і знань, терпеливо вчили нас, щоб ми зараз розквіли, дарували віру і надію.
Дякуємо щиро за тепло, за кожне добре, мудре слово. За вами шлях став світлим, добрим, ви наші вчителі й основи.
Наталя Володимирівна, коли ви до нас прибігали, то ми розуміли, що вас за нас відчитали. Але, на щастя, це вже кінець, бо ще й трохи нервовим клітинам був би капець. Як вчитель хімії ви клас, хороші поради почули від вас. Це 2H5OH, девіз сьогодні наш, тому ми вип'ємо за вас.
Шановна Вікторія Михайлівна, дякуємо щиро за кожен сюжет. Дякуємо за драму кохання і трішки портрет. То Гамлет із черепом, то Дон Кіхот в броні, а ми із конспектом і чайником в руці.
Марина Елівна, ви як teacher просто клас. Навіть Волан-де-Морт би від вас не тікав, а з вами англійську залюбки б вивчав. Ви мов чарівниця, що відкрили нам слова. Thank you forever від душі та добра.
Антон Васильович, ваші безцінні поради чехам зади лизати, стануть нам у пригоді при ВВ роботі. Ви наш класний бізнесмен, мотиватор класний мен. Дуже дякуємо вам, хакер, за Python, Excel і браузер.
Ірина Андріївна, ми на вас сильно не будемо наганяти, бо вам нам ще атестати видавати. Коли ми вас на 5 хвилин відпускали, ви потім в кінці уроку прибігали. Але ви не переживайте, ми не сильно засмутились, тому що ці півуроку ми добряче бісились. З вами ми складемо математику на всі 250, тому що ви гідні всіх своїх наград.
Лариса Володимирівна, на каблуках ви можете навіть марафони біжати, але, на жаль, ще не вигадали такого спорту, бо ви могли всі медалі забрати. Всіх учнів вирішили покарати, в один день всі важкі предмети записати. Дякуємо вам, що не заходили в клас, коли на фізкультурі не було нас.
Наша Оксана Іванівна як діджей у школі. Все крутить чітко, без помилок. У справах ритм, у планах ноти і кожен день немов хіток. Спасибі вам за креативність, за працю, щедрість і добро. Нехай всі мрії ваші збудуться, а на душі буде тепло.
Майя Вікторівна, ви навчили нас старших людей поважати і ноутбук вчасно на урок підключати. Ми вибачаємо, що ходили через раз, але ви теж зрозумійте нас. Нам хочеться гуляти, а не творчість Пікассо і Мікеланджело вивчати. На наступний рік обіцяємо вчасно презентацію здавати, але поки щастя вам, на жаль, не мати.
Дякуємо вам, Ульяна Володимирівна, за знання, що ростуть, мов кущ, за клітини, серце і звірів. Ми все запам'ятаємо навіть у сні.
Мар'яна Томашівна, я, звісно, вибачаюсь, але є але. В шостому класі не чули, в 10-му ех, забулися, а в 11-му та скільки можна повторювати. Але все-таки ви нас змогли навчити. Дякуємо за ваше терпіння та старання.
Дядя Фізик. Ви мужчина number one. Знайте, 11 А ваш найбільший фан. Від вас ми дізнались, що пальці в розетку не можна, бо може сильно струмом голову дати. За сміх, щирість і безцінні знання на уроках ми будемо вдячні вам ще багато років.
Любов Андріївна, дякуємо за все. Я трошки збилася. Скільки від нас ви так і не дочекались. Але багато хороших діалогів у нас з вами склалось. Психосоматикою ви нас просвітили. І на холодному сидіти заборонили. Навіть балеринами ми встигли з вами побувати, але, на жаль, спортсменками нам не судилося стати. Дякуємо за легкі нормативи, які ми здавали, напрягаючись лише у півсили.
Віктору Анатолійовичу, дякуємо вам за терпіння і завзяття, за те, що змушували нас не стояти. Бо без вас ми як стадо баранів, а з вами спортсмени, хоч і диванів.
Ангеліна Михайлівна, наша поліцейська, ви за запізнення нас карали та додому зі школи не пускали. Наші відбитки взяли, щоб потім нас батьки з участка забрали. На відео нас знімали, щоб правоохоронні органи наші фотороботи наперед склали. Але дякуємо за те, що нас охороняли та спокій в школі зберігали.
Останній дзвоник, радість і прощання, шкільних стежинок світле завершання. І цю хвилину щиро дякуємо вам, нашим дорогим батькам. Ми вас любимо!
Дякуємо, рідні, за ночі без сну, за те, що вели в дитинстві весну. За вашу любов, що не має ціни. Ви наші янголи всі наші дні.
Ви наші крила, віра і тепло. Ваше добро в серцях проросло. Спасибі вам за всі ці старання, за любов, терпіння і піклування.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насваряться помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз. Одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптерці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптерці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз. Останній вальс. Останній раз. Останній вальс.
Down by the water, under the willow, sits a lone ranger minding the willow. He and his wife once lived happily, planted a seed that grew through the reeds. Summers and winters through snowy Decembers, sat by the water, close to the embers, missing out the lives that they once had before.
I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. What if you need me? Won't you hold me on the last day, our last day? Mr. and Mrs. dreamed of a willow, carving their names into the willow. If he had spoken, love would return, spoken inside, too soft to be heard. Summers and winters through snowy Decembers, sat by the water, remembering embers, missing out the life that they once had before. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. What if you need me? Won't you hold me on the last day, our last day? Somewhere the timing will come together. The mishaps will turn into sunny Decembers. The lovers will be able to find their willow. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. What if you need me? Won't you hold me when the last day, our last day?
Ніколи ми тонули й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші
Я завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок, сотні пісень. Новий ранок, і я вірю у наступний день. Живаючих за руки бур'яни такі.
Усміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони подарували нам любов до весни. Вони перечитали нам казки. Перечитали нам казки.
Хай літо принесло нам добру звістку, яку чекає в Україні кожний, що ми здобули світлу перемогу та мир прийшов на нашу рідну землю. Таких вістей нам дуже треба, і залунають на весь світ слова: Україна вистояла, Україна перемогла.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле.